Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Перемога чи поразка залежить від нашого відношення до Бога. Потрібна церква чи ні? Потрібно вкладатись в Царство Боже чи ні? Це першочергово. Від цього залежить життя чи смерть, благословення чи прокляття, перемога чи поразка, колапс чи життя. Усе залежить від Бога і нашого ставлення до Бога, до істини, до Його Слова, до Його первосвященників. Тому потрібно вдиратися в Царство Боже. Авраам – чудовий приклад. Попри всі війни, всі проблеми, які були, він віддає десяту частину і жертвує Богу свого сина. Тому він названий батьком віруючих. Він є прикладом для всіх поколінь. І якщо ми діти Авраама, тоді ми продовжуємо його справу, поширюємо далі істину Божу. А якщо ми учні Леніна, Сталіна, Совка, Ніцше, Маркса, то тоді ми продовжуємо безумство і дурниці Содома і Гоморра та решта всього іншого безумства, що є у світі. Тому будьте мудрими, слухайте Божих дітей. Амінь.